Слава Україні! Дякуємо Богу і нашим захисникам за кожен прожитий день. Це інформація за останні декілька днів. Сьогодні відкрили пам'ятні дошки нашим героям Олександру Савчаку, Віктору Римику, Ігорю Колодію та Василю Доцяку на фасаді ліцею у селі Черніїв. На жаль, ми вже тільки в Черніївській сільській громаді втратили 11 наших військових, наших хлопців, захисників. І докладаємо зусиль, щоб у всіх наших селах і в місті були відкриті анотаційні дошки нашим героям. А нагадаю, цього року ми спрямували на підтримку Збройних сил України 606 мільйонів гривень і вважаємо це для нас пріоритет. І на наступний рік теж закладаємо певні кошти. Думаю, не менше, ніж цього року, але подивимося по кінцю 2025 року. На жаль, маємо і втрати в громаді. Зокрема, на фронті загинув матрос Андрій Рисєв, поховали воїна на алеї героїв кладовища села Чукалівки. Також в селі Радча поховали героя Романа Демчука. В суботу попрощалися із загиблим героєм Святославом Мокловичем в будинку смутку і також похований нашому Чукалівській алеї слави. На жаль, кількість наших загиблих зростає. Вічна пам'ять героям і співчуття рідним. Мав можливість відвідати і принести співчуття рідним наших героїв. В п'ятницю зранку, на жаль, Україні, ви пам'ятаєте, були ракетні та шахедні удари. Я виходив в інтерв'ю в суботу, був в нашій Тисменичанському селі, де обломки після роботи протиповітряної оборони впали на обійстя. Зокрема, даному помешканню ми надамо матеріальну допомогу на ліквідацію відповідних наслідків. Але, слава Богу, всі живі, здорові і пошкодження не є великі. В суботу також відзначали, вшановували учасників ліквідації наслідків Чорнобильської АЕС. Це День мужніх людей. Ви знаєте, що ліквідатором також від міста, бо дуже маленько зараз пільг залишилось для чорнобильців, але для ліквідаторів ми маємо щомісячну доплату від міста і таким чином допомагаємо людям, які ліквідовували цю страшну аварію. А переважна більшість цих людей – це вже пенсійного віку, люди золотого віку, і справді це таке горе теж для нашої держави. У Франківську тепер запрацював Центр підтримки підприємців «Дія Бізнес» на вулиці Академії Сахарова, 23Д в Промприладі. Також дуже добре, що тепер бізнес має такий центр, і у співпраці з нашим центром надання адміністративних послуг бізнес буде отримувати допомогу. Хороший проект державний, ми теж його підтримуємо і всіляко рекомендуємо.
Також хотів би сказати, що наші спортсмени тішать нашими здобутками. Маємо 15 років клубу «Данищук Тім». Цей клуб, який виховав вже не одного дитину, не одного спортсмена, мав можливість теж відзначити. Ну і також цей клуб дуже багато допомагає Збройним силам України, і також члени цього клубу є в лавах Збройних сил України. Також сьогодні на виконкомі подякував таеквондистам і маленьким чемпіонам спортивного клубу New Wave Dance теж нагородив. Це дітки там 5, 6, 7 років, тому діти теж займаються певним спортом. А вчора відзначили 30 років парафіяльного храму в селі Угорники. Храм в 70-х роках був спалений радянською владою. Громада 30 років тому зібралася, відбудувала повністю храм і мав можливість бути на 30-літті храму. Для людей це було дуже важливо, і 30 років тому це було велике піднесення, коли виходила підпільна українська греко-католицька церква. Також відкрився Херсонський хаб «Вільні разом». Це ми сприяли, щоб на вулиці Дністровській для жителів окупованих територій, не тільки херсонців, був такий хаб з порозумінням з військовою цивільною адміністрацією Херсонською. Тому на Дністровській працює хаб, де є і допомога, роздача, консультації. Тобто, ну, всіляко сприяємо херсонцям, бо розуміємо, яка там ситуація. Також волонтери логістичного нашого центру збирають чергову поїздку до наших військових. На передову оголосили ініціативу «1000 пампухів для військових». Запрошую заклади громадського харчування та місцевий бізнес доєднатись до важливого збору. Приносити смаколики можна до 20 грудня, міста Івано-Франківськ, вулиця Грушевського, 21. Також, користуючись нагодою, в рамках нашого ярмарку біля ялинки відбудеться також ярмарок наших ветеранських бізнесів. Тобто це бізнеси, які заснували учасники бойових дій. Ну, зокрема, 20-21 відбудеться з 10 до 17 години. Можна буде посмакувати, купити продукцію, яку виготовляє саме ветеранський бізнес. Тобто хлопці, дівчата, які повернулися з війни, заснували або їхні рідні, заснували бізнес. І таким чином ми хочемо їх підтримати. Нагадаю, також стартує новий набір на курси української мови. Можна записатись на вулиці Січових Стрільців, 37 або онлайн-групу, телефони, відповідно, розміщу зверху. Ну і зараз ми в дорозі якраз завершується навчання для підприємців, які на базі бізнес-інкубатору Університету нафти і газу отримують знання, отримали знання і черговий випуск доброї справи ми робимо. І хочу подякувати рідному університету нафти і газу за такий спільний наш проект міста і і університету для того, щоб розвивалось виробництво, бізнес тощо. Дякую за увагу. Це короткі новини. І слава Україні!